У Києві СБУ, НАБУ та САП викрили злочинну групу, очолювану, за даними слідства, чинною народною депутаткою України від партії «За майбутнє» Ганною Скороход.
Нет, вы хотите, чтобы сделали то, за что я к вам потом не приду и не предъявлю претензию.
Злость.
Все, что я могу сделать, это нанять пацанов, которые у вас где-то в переулке. Я этим не занимаюсь. Ну, не мой стиль, не мой образ жизни. Я вам сказала, вы отдаете деньги, вам пишут две расписки, они у меня.
Основная сумма перестрахована.
Как только все происходит, мы их раз-раз порвали или да, все сели вместе порвали.
Вместе все порвали, и все собрались также троем, четвером вы порвали, вы там.
Все.
Вся схема була спрямована на те, щоб за 250 тисяч доларів домогтися накладання санкцій РНБО на компанію конкурента одного з бізнесменів. Тобто ми говоримо про спробу перетворити механізм нацбезпеки на інструмент приватного тиску.
5000 долларов стоил приезд человека, по вашему вопросу.
Понимаю.
Чего я должна нести эти затраты? С какого хера? Ну с какого хера?
Мне напрямую
Чтобы вы пришли и поставили мне свои условия? Я тут что, блядь, баночка джина или кто?
и
А тепер деталі. За матеріалами розслідування депутатка залучила до схеми свого помічника та кількох посередників. Один із них мав бути касиром, і саме він відповідав за отримання хабара. Коли сторони обговорили суму і строки, вони домовилися розділити платіж на два транші. І, друзі, зверніть увагу, щоб перестрахуватися, фігуранти вимагали від бізнесмена написати розписку про нібито позичені гроші.
то, что.
Это то, чтобы я спокойно спал, чтобы вы мне не сказали, если такая только у вас расписка, то я просто вам должен 125. И вы пришли через день, два, три, месяц в суд и сказали, вот мы ему дали 125, все, до побачення.
Мгм. Вы знаете, честно говоря, я добрый.
Здрасте опять.
Я просто больше рассматриваю эту расписку как чисто человеческое обязательство, а не дальнейшее юридическое действие.
Непонятно, просто я же тоже хочу спокойно спать.
Я больше всех хочу спокойно спать.
Посередники трималися агресивно, вимагали гарантій, обурювалися необхідністю нести затрати і водночас намагалися показати свою можливість вирішувати питання. Служба безпеки та НАБУ зафіксували передачу перших 125 тисяч прямо в центрі Києва.
І після цього клієнту повідомили, що гроші нібито підуть посадовцям РНБО, але тут і проявилася вся аматорська, хоча й нахабна природа схеми. Чинним посадовцям гроші так і не передали, бо, як встановило слідство, фігуранти просто не змогли знайти людину, яка б погодилася вчинити незаконні дії на такому рівні. Далі обшуки і за місцями проживання та роботи депутатки і її спільників правоохоронці виявили докази злочинної діяльності. На основі матеріалів СБУ, НАБУ та САП готується повідомлення про підозру за частиною 4 статтею 27 та частиною 4 статтею 369 Кримінального кодексу України. Це пособництво і надання неправомірної вигоди службовій особі. І отут, друзі, виникає головне запитання, чи була це одиночна спроба, чи частина великої тіньової практики впливу на інструменти національної безпеки. І як зазвичай, друзі, пишіть ваші думки в коментарях.